Вітаю вас, друзі! Ну що, як казав Ісус Христос, ви попробуйте зруйнувати храм, і я за 3 дня його відновлю. І про це ми сьогодні поговоримо. Ура! Третій день моєї недуги, і я воскресла. Представляєте? Не допускайте, коли до вас приходить якась недуга, пробувати довго у вашому тілі. Я б сказала, 3 дня – це самий максимум. <clears throat> Тому що сам Ісус сказав, що за 3 дня ви можете відбудувати храм. А що таке храм? Це і ваше тіло. Давайте почнемо із того, що ми читаємо в Біблії. Псалом 103, з першого вірша по четвертий. «Благослови, душе моя, Господа, і все нутро моє, святе ймення Його. Благослови, душе моя, Господа, і не забувай за всі добродійства Його. Всі провини твої Він прощає, всі недуги твої вздоровляє. Від могили життя твоє Він визволяє, Він милістю та милосердям тебе коронує». Дивіться, як Давид каже дуже класно. Він звертається до своєї душі, так? І каже: «Благослови, душе моя, Господа, благослови». Що це означає? Радуйся, тому що коли ми когось благословляємо, тим більше Бога, то ми радіємо. Тобто це такий акт <clears throat> дуже хороший, так? Благословляти. І каже: благословляй. Тобто, благословляючи, не забувай все те, що Він, Господь, для тебе робить. І каже, що всі провини твої Він прощає, і всі недуги твої вздоровляє. Тут теж дуже такий інтересний момент. Прощає, вздоровляє. Якщо в нас є якась дуже така недуга, яка нас не покидає, можливо, місяцями, не дай Боже, роками, то візьміть собі на замітку: прощати, і приходить оздоровлення. Це дуже важливо. І так, значить, коли приходить недуга, благослови, душе моя, Господа, пам'ятай все те, що Він зробив і робить для тебе. І тоді Він тобі прощає все і благословляє. Не тому, що ти зараз надіваєш маску і починаєш благословляти, бо так треба, а тому, що це є ключик, коли ти від щирого серця При недузі, так, особливо при недугах, коли до тебе приходить якась хвороба, ти приймаєш це з радістю, тому що ти розумієш, що це не просто так. Ти розумієш, що зараз ти чомусь можеш навчитися, Дух Святий тобі укаже, чому і звідки це тобі прийшло. Це тобі не Бог дав, це ти допустила, так? Ти зробила, щоб прийшла ця недуга, тому що ми відповідаємо за наше життя і за наші поступки. І тому ти радуєшся, ти приймаєш це, ти дякуєш Богу, благословляєш, і тобі приходить оздоровлення. Давайте далі почитаємо Ісая 53:4. Я спеціально знайшла деякі місця, не всі, тут дуже багато про зцілення, про те, що ранами Ісуса ми зцілені, але я деякі знайшла і зачитаю вам. Ісая 53:4. Направду ж Він немочі наші узяв і наші болі поніс, а ми уважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. І <clears throat> якщо сьогодні ви будете думати, що ваша недуга це для того вам Бог дає, щоб вас чомусь навчити, то цим ви зразу перекреслюєте те, що зробив Ісус. Тому що, виходить, Бог так допускає те, що Його син іде на хрест, для того, щоб ми з вами були здоровими сьогодні і кожний день. І виходить, Ісус помирає з такою важкою смертю, <clears throat> воскресає. Знаємо цю історію. Но сьогодні, коли, наприклад, до мене прийде хвороба, я сижу і кажу: ні, це мені Бог дав, ну, тому що я там маю, Він мене хоче цим щось навчити. Звісно, це прийшло для того, щоб дати нам якийсь урок, але ми самі це допустили. Це не Бог. Тому що Бог захотів, щоб ми були всі здорові. І для цього Ісус був вбитий такою страшною смертю, так? І його ранами, як пише, його ж ранами нас уздоровлено. Отже, або сьогодні я вірю, що ранами Ісуса Христа я оздоровлена, і так і буде. І навіть коли недуга, так, 2 дні тому до мене прийшла, Я все одно стою на цьому. Це не означає, знаєте, зараз є такі якісь міфи, що, ну, якщо я віруюча, якщо я вірю в Бога, якщо в мене стосунки з Богом, значить, ти не будеш хворіти. Ніде про це не сказано. Каже Бог, що я проведу тебе у всіх ситуаціях. Навіть у тіні смертній я тебе проведу, так? Не каже, що ти будеш жити, у тебе буде життя устелене квітами. Ні. Але, що б не сталося, Бог каже: «Я з тобою». І тому, коли сьогодні мені приходить недуга, то бо я знаю, що Бог зі мною, це раз. Друге, я знаю, що ранами Його я оздоровлена. І третє, я знаю причину, чому прийшла ця недуга. Так? Я знаю. Тому що коли я і ви маємо взаємовідносини із Богом, ми вже догадуємося, що ми не так зробили, де ми десь не послухали Духа Святого, де ми звернули, можливо, не туди, зробили не так, сказали не те, чи, може, не зробили. В моєму випадку я довгий час не робила те, що я повинна була зробити. Я не випустила із свого рота те, що я мала проговорити, і мене схватило горло. І я знаю свою причину, но я стою на тому, що ранами Ісуса Христа я оздоровлена. Коли недуга прийшла, я, розумієте, я знаю, що це не моє. Знаєте, це так ніби, коли до вас приходять люди і требують від вас, наприклад, 10 тисяч доларів, щоб ви їм повернули якоби якогось боргу, а ви точно знаєте, що у вас немає боргу, ви ніколи ні в кого не зичили, тим більше такої суми. Ну, ви знаєте, ви ж знаєте, що в кого ви берете. І тут приходять якісь люди незнайомі, взагалі ви їх не знаєте, і кажуть: «Віддай мені 10 тисяч». І що? І вам смішно, тому що ви знаєте, що ви нікому не винні. Так само і в моєму випадку. Так? Я настільки добре знаю, що я оздоровлена ранами Ісуса Христа, що коли до мене приходить якась недуга, я кажу: «Я не поняла. Ти що хочеш від мене? Тобі тут не місце, тобі тут не раді». Я з нею не борюся. Раніше, коли я тільки починала свій шлях духовного розвитку, знайомства із Богом, я там: «Ранами Ісуса Христа я зцілена, пішла геть, я тобі приказую, ти не маєш права там, наприклад, горло, ти маєш бути здоровим». Тобто я боролася, я цей. І це нормально, на початку це нормально. Краще так, чим піддаватися хворобі. А зараз я просто знаю, що це, я не знаю цього, це не моє. Розумієте? І я просто, мене в одну ніч схватило все. Горло спочатку, потім я почула вуха, ніс. Ну, коротше, так що я дві ночі не спала. І вже цю ніч, третю ніч, я виспалась. Тому що вчора, скажімо, 2 дня, ні, Дві ночі і один день я спостерігала за своїм тілом. Я просто, знаєте, як зі сторони дивилася і аналізувала деякі моменти, процеси в тілі. І, знаєте, і навіть в ці моменти, так, я ще більше возрадувалась, я ще більше благословляла Бога і дякувала йому, тому що, знаєте, коли ми вже довгий час, я не пам'ятаю, коли в мене була останній раз якась недуга, я довго вже не хворію, не жаліюсь ні на що, тобто в мене все добре, тому що я взялась, я схопилась руками і ногами за цю істину, і я по-іншому не хочу. І коли приходить оця така недуга, і ти розумієш: Боже, це ж так круто, я ж так тобі дякую, що ти в мене є, що ти достукався до мого серця, що я схватилась за істину, що ранами твоїми я оздоровлена. І я не шукаю собі виправдань. І навіть зараз, коли прийшла недуга, я не падаю там в жертву, щоб мене жаліли, чи там, що я не можу. Я все одно, да, я роблю те, що я можу робити, і навіть трошечки більше. Допустимо, так, я на другий день встала, і я почала щось, що могла, так, робити, там деякі моменти вранці. Потім я відчула, що мені треба виспатись, бо я першу ніч взагалі не спала, так? Я виспалась, потім я далі щось робила, розумієте, я не падала в жертву, що от все. Хоча, знаєте, хотілося так трохи повалятись, отак, щоб, а, ти хвора, щоб тебе пожаліли. Але воно не моє, воно мені вже не цікаво. Знаєте, іноді люди заігруються, скажімо, в таких речах, де їм подобається, коли їх жаліють, там, чи їм хочеться там показати, що вони там хворі по-справжньому. Ну, я вам скажу, що це взагалі цього треба подальше триматися. І краще смакуйте те, що ранами Христа ви оздоровлені, ви зцілені, чим смакуйте те, що і як вас болить, і що у вас відбувається. Да, аналізувати треба, але не затягуйте. А на аналіз треба робити тільки для того, щоб знайти вихід з цієї недуги, так? Так як я. Як тільки до мене прийшла ця недуга, я, в принципі, вже знала, чому вона прийшла, тому що я кажу, що я вже довгий час тримаю те, що я мала випустити. І для мене це було не новиною. Я просто сказала собі: ну, Оксана, молодець, ну що, догралася, дотрималася це в собі, а тепер на тобі. Але все одно, так, тобто я зрозуміла і тепер роблю те, що маю робити. Але ніколи не затримуйтеся в цьому стані. Ніколи не думайте, що хвороби не будуть приходити, тому що ми живемо на планеті Земля, ми душі живемо в цьому тілі, і все може бути, і хвороби можуть приходити. Іноді, в більшості випадків, хвороби приходять, тому що хвора душа, але бувають такі ситуації, так як оце у мене, від того, що я щось не роблю.
Отож, ще одне місце писання хочу зачитати. 1 Петра 2:24. 1 Петра 2:24. Він тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ви оздоровилися. Тож, знаєте, для того, щоб ухватитися за цю істину і вміти виходити із недуги, ми повинні розуміти, що, перше, наша душа має завжди славити Бога, завжди восхваляти Його. І з радістю, є ж таке місце Писання, я його не знайшла, але зараз мені прийшло на ум, що і з радістю приймати все, що приходить в наше життя, незалежно, чи це хороше, чи це погане, і з радістю. І ми повинні зрозуміти, що Ісус подарував нам, скажімо, життя в здоровому тілі для того, щоб ми вмерли для гріха і жили для праведності. Тобто, якщо ми хапаємося, да, за цю істину, ми поступово віддаляємося від гріха, тобто вся ця така скаралупа нечистоти з нас злітає, і ми живемо свято. І Бог дивиться на нас через Христа. І тому сьогодні, якщо до вас приходить недуга, пам'ятайте, що ранами Його ви вздоровилися. І не забувайте, що оцю послідовність прощення, оздоровлення. Якщо у вашому житті є вже довгий час якась хвороба, я вам скажу чесно, вам лікарі не допоможуть, тому що це проблема із середини. Вам потрібно подивитися на себе. Вам потрібно зрозуміти, де і кому ви тримаєте, не затримуєте, да, де кому ви, можливо, не прощаєте, можливо, навіть собі. Все починається з себе. І тоді, коли ви почнете розпаковувати себе, ваша недуга може просто зникнути. Ось так. Все, моє відео було таким, знаєте, зверненням і натхненням для вас, що не затримуйте недугу в собі, не більше 3 днів. Все, це не ваше. Ви вздоровлені ранами Ісуса Христа. Ви вздоровлені. Все, я вас цілую, обнімаю і не забувайте, що з вами Бог. Ви все можете. Те, що неможливо вам, як людині, можливо Богу, який живе у вас. Все, цьомики. Чао-чао.